Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Ніколи не забувайте про це. Сьогодні я хочу продемонструвати вам наступні COLUMBIA. COLUMBIA? Те точно, COLUMBIA. Сьогодні буде це одна касета в трьох хронометражах 60, 90, 120. Касета 85-го року. Зараз я вам її покажу. Ось так от виглядають ось ці касетки. Бачите, ви бачите тільки їх з торця, тобто трішечки вас інтригую. Багато з вас вже розуміють, про які касети буде йти мова. Так що переходимо за стіл і ми їх подивимося. Ці ви вже бачили. Так, ось ці касетки COLUMBIA. Бачите, такі різнокольорові, ну просто веселка прямо, да? 85-й рік. 85-й. Якщо я не помиляюся, має бути ще один хронометраж. 45-ка мало би бути. Ну, по-моєму, що 120 в них був потолок. Зібрав поки тільки 3. Ну, ось ця касетка LX. Всі прекрасно знаєте. А може і не всі знають, до речі. COLUMBIA, середина 80-х. І ці вже касети мають по логіці нормально калібруватися. Ой, excuse-moi. Ну, це все, і, звісно, залежить від того, як зберігалися касети. Ззовні вони доволі непогані. Ну, за тим виключенням, що тут власник, мабуть, перший попередній підписав. Потихеньку я виведу ці написулечки. Так, от бачите, з другого боку все чистенько. Так, ми щось порушили, як то кажуть. Ага. Теж тут торець підписаний, але у мене такі чудові вставочки є. Касетка. COLUMBIA, ви всі прекрасно знаєте, да? OEM COLUMBIA. Ми вже роздивлялися багато з них. Але COLUMBIA багато не буває. Ось така. Нема розвороту. Але касетка, ну, виконана доволі гарно. Навіть не дивлячись на те, що це такий мінімалізм, вона все одно гарна. От, ну, от просто гарна і все подобається. І так. Касетки розборні. Оце вже у нас радує. На куточку має відбиток Japan. Вам видно? Видно так.
Має ось такі, от, бачите, не гладку поверхню, а як би це все ж таки назвати? Вона така якась рифльона. Колір пластику матований в чорний, але все одно, там такі, бачите, закруглені прокладочки ці графітні. І мають отакі, от, бачите, на ракорді червоні смужки. Чому? Бо це 60-ка. На кожній з цих буде різні смужечки згідно цього кольору, згідно хронометражу, як в багатьох інших касетах, до речі. Прозорий ракордик з тими смужечками. Так, давайте я трішечки ближче до себе у вас підсуну. І ось така стрічка світло-коричневий колір. Непоганий. Ну, типу деноновський. Хоча ні, в Деноні були і темніші набагато. Але ж це ОМ COLUMBIA, а це, як то кажуть, все одно, що Денон. Ну і Байрон. Так. Виглядає дуже гарно. Серійник. Є серійник. Бачите, 4-144. Або то А в кінці, ну, вже трішки не зрозуміло, бо підтерте, хто зна. Ось така касетка. Так, трошки шорохнув. Ось вона синенька, це 90 хвилина. Ось вона в мене, по-моєму, якщо не помиляюся, так, це вона має ідеальний візуальний такий вигляд. Так, але от є вставочка ось така від попереднього власника. Він підписував ось так, я перевернув, просто сховати. Ну і тут, бачите, підписано, він там якісь свої записи робив. Слухати, звісно, там немає що. Записом, видно, навіть підписав, що там 85-й рік. Тобто людина пішла в магазин, купила свіжу касетку, свіжусіньку. От, ну це от, як в Коламбії всі, і в Деноні, до речі, по-моєму, такі самі бокси. Сніжинка така на куточку Made in Japan. До речі, не верх тормашкою зроблено, а ось так. Так, ну давай отак от поставимо, сховаємо ось ці написулі. І так воно буде симпатичніше виглядати, хай не будуть заважати ті написи.
І одна з найгарніших касет. От прикольно, ви розумієте, на чорному такому, на темному фоні ось такі от вставочки, червоний, синій, там буде зелена, вона виглядає, ну, точно як от веселка. Так, до речі, тут вже номер трішечки краще видний. Так, а номер у нас що там? 58 190... А, ні, 58 19 А. Все ж таки літера А в кінці. 58. Можливо, перша, значить, це означає на рік. Ну, касета 85-м роком датується, а перша у нас четвірка. Ну, можливо, значить. Хоча тут, бачите, через дефізик такий. Хто це? Ну, фіг просто ж як їх там оприділяти. А, да, до речі, давайте ж подивимося стрічку. Стрічку. Ракордик я вам, бачите, вже показую, що це з такими синіми смужечками. Стрічка. Теж світло-коричнева. Я так навіть зроблю ось так от. Потім я дістану всі три, і ми, мабуть, що подивимося їх усі три. Гарний стан стрічки. Світло-коричневого кольору. Чудовий стан. Так, і 120-ка. Теж гарненька так. Не підписано взагалі. Це просто ідеальне. Бачите, 120-ка ще ідеальніше. Так, ну не зовсім, тому що так. А от поліграфійка навіть не гнута. От я не люблю, до речі, їх вирівнювати, там, тому що це порушується загин. І вони стають такі якісь трухлявенькі вже. Я намагаюся, як то кажуть, показати ось так. Купа тексту японською, адреса OM COLUMBIA, Made in Japan. Це просто святі слова Made in Japan. Коли ми раніше і в дитинстві бачили Made in Japan, ви ніколи в житті би не сумнівалися в якості того продукту, того товару. Ось так, бачите, не підписано, в ідеальному стані, не вигорівша, не пожовкла. Ідеал просто. Футлярик, поліграфка, ідеал. Але тут, ну, бачите, було підписано, і власник хоп, заклеїв. Ну, якось так вийшов з положення. Можливо, не власник, а попередній власник, який мені її все ж таки продав. Ну, друга сторона хоча б зберіглася дівственною, як то кажуть.
Оця частина, до речі, мені нагадує Соньку. Знаєте, ці 88-го року, таке 80-х років, таку маленьку пупирку. Ну, тут не пупирку, але от чимось воно все ж таки от нагадує. Є таке. Має ось такий ракорд, уже бачите, з зеленими смужечками. Ну, все відповідає кольору самої касети. І ось так виглядає стрічка коричневого кольору. Ми спробуємо сьогодні навіть калібранути їх. Так, давайте, от 120-ка це лежить. Наверх я кладу 90-ку. І ще вище я кладу 60-ку. Одна і та сама стрічка. От, хоча тако, бачите, ніби як пірамідка виглядає, 120-ка ніби виглядає темніше, але я підозрюю, що це все ж таки гра світла, так. Тому що деколи тако поставиш рівнесенько, і вони, хоча, не знаю, таки все-таки 120-ка здається трішечки темніше. 60-ка, 90-ка практично однакова, а 120-ка ніби темніша, на тон буквально якийсь. Чи мені так здається? Ні, ну от якраз здається, що 120-ка темніша. Це ж треба. Як правило, воно мало би якось там і просвічуватися, але ні. Не просвічується навіть. Не бачу. Так. Ну і спробуємо, мабуть, ми сьогодні калібранути. Яку? Спробуємо 120-ку. Бо нібито як 120-ка калібрується найважче, так? Ну, є такий міф. Я називаю це міфом. Через те, що нібито магнітний шар нанесений тоншим слоєм, але не думаю, що виробник, бо вже настільки так халтурив би. Ми спробуємо от 120-ку. Просто потенційно такий небезпечний продукт, да, який може не відкалібрувати. Ми візьмемо і його і спробуємо. Так. Пробуємо калібрувати Columbia LX 120. 85 рік. Так. Давайте спробуємо, навіть не буду перематувати вперед. Спробуємо, як це вийде з самого початку. Натиснули калібровку і вйо. І вйо. Так, ну що ж, давай, COLUMBIA, не підведи нас. Відкалібруйся.
Ну, таки, я сподіваюся, що все ж таки буде нормально. Опа! Касета відкалібрована. Давайте спробуємо щось записати. Так, по нулям. Ні, трішечки. Ось. На цьому ми спинимось. Я думаю, нам цього достатньо. Так, ну і перевіримо, що з того роялю у нас вийшло. Перемотка. Дивіться. Ха-ха, чітко. Як на мене, чудово. Легкий шум присутній, відчувається. Але якщо тако не звертаєш уваги, вполне нормально, чудово воспроизводить. Касета, в принципі, годна для запису. Так. Ну і рівень, до речі, теж тримала. Так от я як виставляв, так вона і тримала той рівень. Ну що ж, як то кажуть, калібровка пройшла. Тобто, якщо 120-ка відкалібрувалась, то, в принципі, 90-ка, 60-ка теж відкалібрується без проблем. Ідеально, да, ідеально запису, так, щоб просто один в один, навряд чи шум все ж таки присутній. Но вона може бути Вполне нормально робочою касету. Так що, ну, в першу чергу, для чого ми такі касети купляємо? Ми купляємо їх для колекції. А другорядне це вже, як то кажуть, записати і послухати. В першу чергу це просто колекційні касети. Звісно, я в свій час, коли руки дойдуть, я щось запишу і буду навіть їх використовувати. Буду слухати ось ці касетки. Отак вони, бачите, виглядають. Ось таке от різноманіття. І якщо я не помиляюся, не хватає мені ще одного хронометражу, і вона би була би помаранчевою. От помаранчеву стрічечку, да. Ось така колекція. Друзі, на цьому все. Щоб я не затягував відос, і ви щоб не скучали. Пишіть свої коментарі, що думаєте. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь і підписуйте інших на наш канал. І на цьому будемо закінчувати. На все добре. Слава Україні!